Гула, стогнала й ревла земля, сивіли в горі мати і кохана. В вогні була Вкраїнонька моя, була війна жорстока, Друга світова.
Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни-солдати. Ми знаємо, у тій страшній війні змогли ви мужньо ворога здолати.
Шановні присутні, у перші дні травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року європейські міста були остаточно звільнені від нацистської окупації. Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над загарбниками, живе і нині.
Сьогодні, годину пам'яті «Жива історія великого подвигу», ми приурочимо Дню пам'яті та перемоги, вісімдесятій річниці закінчення Другої світової війни і перемоги над нацизмом у Європі. Линемо синівською пам'яттю в минуле і згадаємо про наших визволителів.
І роки надій, перемог, сподівань. І серце сльозою нараз опече хвилина мовчання.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, Європи та населення, яке постраждало від дій нацистських окупантів. Пом'янемо усіх загиблих у тій страшній війні, наших дідів і прадідів, тих, хто ціною власного життя добував мир для прийдешнього покоління.
Вогонь палає, дзвонить у долі століть, вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки і сини.
У кожного своя доля, доля, доля.
У кожного свій хрест, хрест.
У кожного свій шлях, шлях.
Сестри мої, у своїх руках ми тримаємо червоні нитки життя, життя, життя.
В наших руках людські долі, долі.
У кожного свій хрест. Тільки Богу війна відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити своєї долі.
У кожного своя доля. Це молодий юнак надія своєї матері. Він міг би одружитись, збудувати хату, народити дітей і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи матір. Але в нього інша доля. Його доля війна, його доля Україна.
У кожного своя доля. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг би тішитися своїм сином, виховувати його та ростити, але він обрав собі інший шлях – шлях визволителя України.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина – сирота, в нього немає ні батька, ні матері. В нього лише є молодша сестра. Він ще не визначився, ким він хоче стати. Але він точно вибрав, що Україна понад усе.
За волю! За свободу! За Україну!
Там, де життю, де новий відлік від світанків, де тиша і спокійний сон одна потреба, там, де ракети, кулі, гуркіт танків, чуть ліси, як я молю за тебе. Десь вдалині холодні чути зброю стрелі, безжально кулі ріжуть простір неба, криваві роси скрізь туман стелю. Чуть степи, як я молю за тебе, небо подаруй сонячне проміння, тим, хто за наш спокій гідно прийняв бій. Боже, збережи нашу сильну вільну, світлом огорни, захисти зігрій.
Вже не повернеться додому мій хлопчина, що його вчора тільки з дому відпустила, поцілувала, тихо мовивши: «Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина».
Коханий вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю, але та битва в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю.
Але ж душа, душа героя в небо лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, мій братику, що пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та краса.
Це День пам'яті, який відзначається в Україні щорічно, восьмого травня, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Цей день встановлено для вшанування пам'яті жертв Другої світової війни, а також для утвердження ідеалів миру, єдності та примирення між народами. Він символізує не тріумф переможців над переможеними, а пам'ять про страшну трагедію, яка забрала десятки мільйонів життів.
У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих воїнів-визволителів та вклоняємося живим учасникам тих героїчних подій. Подвиг наших ветеранів – це еталон мужності, патріотизму, сили волі та справедливості.
Згадую рік сорок третій, юність солдатську свою, що пронеслась на лафеті в смертнім кривавім бою. Бачу Славутича кручі, мінами зритий плацдарм, в лозах окопи сипучі, чую могутній удар, хвилі, що гупають глухо, в берег невпинно щомить, глухнуть від вибухів вуха, серце в напрузі щемить. Чую, як гнівом клекоче грізний слов'янський потік, ворога скинути хоче з круч непокірних навік. Силу усяк відчуваю сивого батька Дніпра, і над рікою лунає воїнам пісня. Ура!
У ході Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років саме на території України відбулись ключові битви за визволення Європи від фашизму.
Форсування Дніпра – одна з найбільш світових історій воєнних операцій. Участь у ній брали понад два з половиною мільйонів солдатів, більше як дві тисячі танків та близько трьох тисяч літаків.
В ході цієї операції були звільнені міста Лівобережної України. двадцять п'ятого жовтня було визволено Дніпропетровськ, а шостого грудня – Київ.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік радянське командування силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад два мільйони осіб, здійснило серію блискучих наступальних операцій, остаточно визволивши територію України.
Нашим військам протистояла гітлерівська група армій «Південь», яка налічувала понад півтора мільйона осіб.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрій затягло, мати, мати, стала коло хати, а навкруг диму село. Степом, степом розплились гармати, степом, степом лекітна роса, степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять Жита. Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом стали обеліски, а навкруг розсипалось, степом, степом стали обеліски, а навкруг розсипалось.
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні.
Лилась пожежа, вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
О перший біль тих найдитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа.
Перший віршик, притулившись краю, що присвятила поночі війна, який він був, ніхто не пам'ятає, снаряд упав, посипалась стіна.
Битва за визволення України тривала двадцять два місяці. Після вигнання ворога з української землі бойові дії перемістились на територію Центральної та Південно-Східної Європи.
За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько трьох мільйонів радянських воїнів. Понад два мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації.
На території України цілком чи частково було зруйновано понад сімсот міст, двадцять вісім тисяч сіл, близько десяти мільйонів людей залишилось без даху над головою. Знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств.
Воїни-українці зробили вагомий внесок у перемогу над нацистською Німеччиною та її союзниками.
Бойовими нагородами було відзначено понад двох з половиною мільйонів українців.
На відзнаку мужності і героїзму українського народу, який захищав свою землю від поневолювачів, почесне звання місто-герой було присвоєно містам Київ, Одеса, Керч і Севастополь.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімося всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрій сльозою.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрів сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто всі ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, що не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить і залишаються з тобою наші герої.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок, щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік Коліно стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою страшенну неньку Україну, прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови її путь до слави і благодатним світлом нас осяй, таку любов'ю вічну справу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови її путь до слави і благодатним світлом нас осяй, таку любов'ю вічну справу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.
За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики.
Все буде Україна!